Лаптєв Ілля, Євтух Діма. Можна. сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять.
Євтух Діма, Мартинюк Захар. Можна.
Дима, конечно.
сто п'ятдесят п'ять. Мартинюк Захар, Ленчин Макс. Можна. сто п'ятдесят шість. Ленчин Макс, Стадник Євген. Можна. сто вісімдесят. Стадник Євген, Прикмета Вова. Можна.
О, я на три.
сто шістдесят один.
Амо!
Прикмета Вова, Остапенко Кирил. Можна.
Я зараз
сто п'ятдесят сім.
Я
Остапенко Кирил, Скрипченко Захар. Можна.
Які сто вісімдесят три?
сто шістдесят три.
Більше всього
Скрипченко Захар, Комлійчук Денис. Можна. сто шістдесят чотири.
Але я
Комлійчук Денис, Попілевський Нікіта. Можна.
Ні, ну я зараз прям хорошо.
Добре, добре. сто п'ятдесят три.
Вот так вроде буде
Попілевський Нікіта, Захарчук Іван. Можна.
Скільки буде сорок, ми потім сорок метрів бігти, але, але по п'ять разів.
сто шістдесят п'ять.
Ні, сорок,
Захарчук Іван, Гейне, Гейне Влад. Можна. Добре, молодець. сто шістдесят сім. Гейне Влад, Мет Ілья. Можна.
А Кирилла сто шістдесят.
чотири.
Що три нема нічого?
Мет Ілля, Навроцький Нікіта.
І слабо пригає.
Можна.
Там Ленчин прыгнул сто восемьдесят.
А ти сколько?
сто сімдесят.
Так это запомни, вот это прыжок, это сила.
Навроцький, Колєснік Назар. Навроцький стрибає, Колєснік готується. Можна. сто п'ятдесят сім. Колєснік Назар, Ястремський Микола. Можна.
Не, назад.
Давай ще разочок. Ні, ні, це не рахується. Ти маєш подати корпус вперед. Підходь, будь ласка. Корпус вперед, назад не падаємо. Краще вперед і зафіксуєш п'ятку. Можна, поїхали. сто п'ятдесят п'ять. Ястремський Микола, Ніколайчишин Артем. Можна, Коля.
А скільки в прошлый раз?
сто п'ятдесят три.
шістдесят шість.
Ніколайчишин Артем, Звєрєв Ар... е, Артур. Носочки поближче можна. Можна, поїхали.
Ленчин сто восемьдесят.
сто сорок дев'ять.
Больше, чем Ваня Заяц.
Звєрєв Артур, Гончар Богдан. Можна. сто сорок вісім. Будь ласка, Гончар Богдан, Сугак Ярослав. Можна. сто тридцять три. Сугак Ярослав, Катюжинський Влад. Можна. двадцять дев'ять.
Але я перша яка? Я.
Можна.
Ні, ні.
сто двадцять один.
Ой, Коля, Коля.
Осадчук Андрій, Савчук Єгор. Можна.
Ти залеті до мене хочеш.
сто двадцять п'ять. У мене два чоловіка. Савчук Єгор, Юркін Микита. Можна. Добре, добре, поставили п'яточку. сто сорок чотири. Юркін Микита можна. сто дев'ятнадцять. Так, а де м'ячі? Так, увага!
Хлопці, сюди.
Підійшли всі сюди. Швиденько за м'ячами. Всі з м'ячами в руках рухайтесь сюди.
В руках м'ячі.
Давайте в руках м'ячі, всі сюди, швиденько, швиденько.
Хлопчики, підходимо сюди.
Стоїмо, стоїмо, трошки сюди виходьте. На майданчику зупиняйтесь, не, не заходьте за межі майданчику.
Дитячий садочок у нас продовжується.
Хто за межами майданчику, тот уже поза грою. Не в грі вже, зайдіть на майданчик.
У вас не будуть гарні результати.
На майданчик всі зайшли, на майданчик всі зайшли.
Ви ж не, ви ж не уважні.
Так. Давайте підходьте і уважно слухайте. Всі готові уважно слухати? Дивіться, дайте мені, будь ласка, один м'яч. Чи є прізвище названо, буде та сама послідовність. Куди ти тупий? Дивись, вся команда отут, а ти кудись пішов.
З м'ячем виходите, кладете м'яч на лінію і стоїте, готуєтесь. Старт, ви стоїте в кроці від м'яча, не звідси відбігаємо, стоїте в кроці. Пішла команда, можна, налаштувались, максимально швидке ведення м'яча до зелених конусів. Максимально швидке ведення, зрозуміли? У вас на то буде одна спроба. У кого не вийде, не вийде, хтось десь вибіже, не страшно, перебіжить. Але ви маєте максимально сконцентруватися, стоїмо, можна, налаштувались і побігли до конусів. Добігли до конусів, у вас тут у кожного є м'яч, значить, ви тоді з м'ячами рухаєтесь на півколо центра... е, карного майданчика. Домовились, чий то був м'яч, у кого я брав?
Уйдіть звідти.
Лисунець.